Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося сьогодні з вами нові акції та знижки, які розпочнуться вже двадцять другого жовтня і будуть діяти по двадцять восьме жовтня включно. Це знижки для власників картки А Т Б. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Буде знижка на ось таке молоко від своєї лінії незбиране згущене дев'ятсот грамів і ціна дев'яносто дев'ять. Знижка буде на чай. Ось такий мінутка чорний, сто пакетиків і ціна сорок вісім п'ятдесят. Також буде знижка на соус український в склі чотириста вісімдесят п'ять грамів, сорок гривень сорок копійок. Суміш тульчинка рослина вершкова. Також буде зі знижкою сто вісімдесят грамів, сімдесят два з половиною відсотки і ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Знижка буде на ось такі фісташки, смажені солоні від своєї лінії сто п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири. Шоколад молочний від Рошен Лакмі дев'яносто грамів і ціна зі знижкою сорок чотири гривні. Знижка буде на ось таку халву від своєї лінії з ароматом ваніліну триста грамів і ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Холодний чай чорний від своєї лінії, смак персика, об'єм один і п'ять і ціна буде зі знижкою тридцять чотири. Знижка буде на сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами, вісім пластиночок в упаковці, і ціна буде зі знижкою п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Також буде знижка на вірмішель швидкого приготування від своєї лінії смак грибів, смак яловичини та курки шістдесят грамів вісім дев'яносто. Знижка буде на ось таку цікаву рибку гарячого копчення філе в соусі сто двадцять грамів дев'яносто сім. Дивіться, знижка буде ще на ось таку рибку, лосось солений, філе без шкіри, смужки. На жаль, в А Т Б я не знайшла. сто грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Серветочки вологі, сімдесят дві штуки в упаковці, розумний вибір з клапаном двадцять вісім. І також зі знижкою будуть ось такі ще серветочки. Білі, двісті штук в упаковці, розумний вибір. І ціна двадцять вісім. Ось таке буде зі знижкою мило рідке, оливкове і рожеві квіти. Об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна зі знижкою тридцять п'ять. Також буде знижка на емульсію для інтимної гігієни. Об'єм чотириста мілілітрів і ціна буде зі знижкою сорок дві гривні. І також буде знижка на губку блиск Сільвер, чорну і безкольорову. Ось. І ціна буде однакова двадцять п'ятдесят. Дивимося з вами ціни на овочі та фрукти. Картопля чотирнадцять шістдесят. Гарбуз батернат по вісімнадцять, Хоккайдо гарбуз по двадцять шість, картопля фасована по двадцять. Картопля ось така малесенька дев'ять п'ятдесят, морква не мита по десять, морква мита по вісімнадцять, цибуля сім п'ятдесят, капуста по одинадцять, часник зі знижкою сто сорок шість відсотків знижка, баклажани сорок шість, перець салатний по двадцять сім, мінус двадцять сім відсотків знижка, перець солодкий червоний сто гривень, перець гострий сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, корінь селери сорок чотири, корінь імбиря сто шістдесят, томат рожевий сто гривень, перець солодкий сто п'ять шістдесят, томати тепличні дев'яносто сім. Капуста савойська тридцять дві гривні, цвітна капуста по шістдесят, капуста пекінська тридцять дві гривні дев'яносто копійок, вісім відсотків знижка. Капуста рання по сімнадцять, цибуля червона по шістнадцять, біла цибуля двадцять одна гривня, цибулька фасована по чотирнадцять і бурячок вісім дев'яносто, п'ять відсотків знижка. Ось. Далі апельсин по вісімдесят, мандарин моркот сто гривень, помело сто, помело червоне сто чотирнадцять, манго сто сорок, мандарин по вісімдесят, такий невеличкий, слива по сімдесят вісім, груша по п'ятдесят, мінус шістнадцять відсотків знижка, яблуко Red Sheep по п'ятдесят, Яблуко Red Prince сорок вісім, Гала яблуко тридцять п'ять, кавун по одинадцять, диня П'єлдеса по п'ятдесят п'ять, яблуко сортове зі знижкою двадцять чотири, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Яблуко сортове тридцять дві гривні, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Українське двадцять дев'ять дев'яносто, ось, Голден сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, гранат дев'яносто п'ять, такий невеличкий, яблуко фасоване сорок гривень, ківі у кошику дев'яносто, вага один кілограм, ківі дев'яносто дев'ять дев'яносто, слива сорок дві гривні, грейпфрут вісімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, авокадо хас двісті двадцять, світі вже з'явилось сто чотирнадцять, лимон сто вісім і банани по шістдесят.